Доброго дня! Усіх вітаю святом Таро. Сьогодні двадцять п'яте травня, і започаткувала це свято письменниця і тарологиня Ден Ельдер у двадцять третьому році. Отож, ем, хотіла з вами поговорити, що ж таке Таро, і чи це дійсно такий вирок, і, як скажуть карти, так і буде. Ну, насправді, Таро ніколи не робить вироку, абсолютно. Це завжди прогноз, і залежить від людини, чи візьме людина поради Таро. І обов'язково все впирається, наскільки людина бере відповідальність на себе за своє життя і за свої дії. Таро дійсно може радити, як краще поступити, які будуть наслідки, що ми не бачимо, які енергії можемо застосувати. Це дуже цікаво насправді. Ем, мені дуже подобалися прогнози карт, і е, в мене був досвід спілкування з одним іспанським тарологом. І е, доля мені посміхнулася, я змогла навчатися у пані Хомутовської в її школі Таро. І, чесно кажучи, третій потік, і я знову навчаюся, я розумію, що це, ем, знаєте, справа усього життя, але е, вчитель настільки глибокий а, і знаннями неперевершеними, і, звичайно, ем, навчаєшся, проходиш уроки е, з захопленням і усвідомлюєш, ем, яке життя різноманітне, е, те ж саме з цим інструментом Таро. Але поговоримо в двох словах, все ж таки, звідки ноги ростуть в Таро, звідки воно з'явилося, хоч в двох словах, тому що, звичайно, інформацію ви не йдете в, в Google, але ем, дуже багато людей, значущих, все ж таки зазначають, що Таро ем, пішло з Атлантиди, дуже великий, глибокий вплив дерево сферот, Тори, а цигани, які пішли з Індії, вони також велику лепту туди додали. І вплив мусульманської релігії, і, звичайно, нашої, а, хто християнин і християнської релігії. А знання дійсно були накопичені в Атлантиді, і ви знаєте, що саме носії цих знань, вони перед завершенням скажімо так, життєдайності цієї місцевості, вони пішли по меридіанам землі, щоб зберегти символічні знання Таро. А популярності набуло у тисяча триста тридцять сьомому, здається, році, але вже воно набирало обертів у тисячному році. І я вам зараз попробую все ж таки зачитати. Юг Франції, таке було селище Авадія де Сант-Віктор де Марсея. І там, знаєте, таким мирним чином співіснували і, і єврейська синагога, і християнська церква, і також мусульманська мескіта. І саме там зародилося Таро Марсея. Хотіла сказати, що ну, якщо ви самі будете дослідковувати, то в Таро Марсеї дуже, звичайно, ми можемо побачити кругом янголів з крилами. Бачите? Вони дуже в багатьох в найвищих арканах. І подивіться, навіть світи там є янголи, пташка, страшний суд. Ем, якщо ми подивимося, демон, смерть, такі гарні е, мотиви християнської релігії, а, але ем, е, арабська культура сама внесла нумерологію. А, і якщо ми подивимося жрицю, а вона тримає в руках Тору, ем, основу знань, там, де все прописано. Ем, саме Таро Марсея почав розвиток, ем, такий набув популярності в епоху Відродження, і е, колода Вісконт Сфорса, е, Золоте Таро, воно таке, знаєте, практично дало поштовх розвитку саме цьому таро. Два слова, два слова спробую швидко вам розповісти за одного засновника сучасного Таро Марсея, Олександр, Олександр Ходоровський. Мені дуже близька ця людина, він неймовірний і для мене також служить великим прикладом. Йому зараз дев'яносто п'ять років, він дуже активний. Він народився в українській єврейській сім'ї в Чилі у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
І він не почесний громадян також Франції, прожив довгі роки в Франції. І я зараз зачитаю, тому що, щоб нічого не забути. Артист, кінематограф, письменник Чилі, директор кіно та театру, новеліст, гіоніст, драматург, поет, філософ, кукловод, художник-графік, живописець, скульптор, автор коміксів. Ну і, звичайно, він створив Таро з Мір'ям Коста, от це Таро Марсея. А, але е, цікаво те, що я вчора весь вечір прошукала ем, інформацію, тому що я пару років по тому читала, що саме Ходоровський через Таро, через бачення Таро, він віднайшов родовище нафти. От я, мені здається, що все-таки це Чилі, і йому він здобув почесних громадян цієї, цієї країни. І для тих людей, яких я особисто знаю, і для мене самої в першу чергу послання, таке повідомлення від Алехандро Ходоровський. Ем, ті, хто сумнівається, коли я сумніваюся в собі, я завжди його згадую, тому що е, у вісімдесят два роки е, в нього була перша персональна виставка як художника. Тому ем, я собі завжди говорю, ми ще не знаємо, коли ми починаємо жити, і кожен день це нові можливості. І тому треба просто продуктивно проживати в насолоду і відкривати світ своєї душі щодня. Тому дуже багато людей є для мене взірцем, і дуже щаслива, що я навчалася у пані Хомутовської. У мене зародилися дуже гарні ем, ем, стосунки із сокурсниками. Я надію, що ці стосунки будуть крепкими, довгорічними, які я відчуваю, що це така справжня дружба. І це так надихає і так гріє душу. Ем, тому такі курси, вони дають не тільки знання, але ще й спілкування. І знаєте, коли відкриваєш свою душу, своє серце, і люди надихають, вони такі неймовірні. Тому, ем, що я вам хотіла ще сказати, чому, чому саме Ходоровський? Він досліджував цікаво, не, не дуже популярна, до речі, Марсея колода, там менші аркани, я їх геть не розумію. Суцільні палички, зараз я вам вийму, і знаєте, і думаєш, блін, ну що з тими паличками робити? Ну, тут іще так більш-менш зрозуміло. Ем, Але, ну ось, наприклад, мечі. І отак вся колода, тільки старші аркани, вони мають якісь а, такі е, символи, і, які більш-менш вже зрозумілі, їх можна е, досліджувати, усвідомлювати, відчувати. Але е, мені подобається ще Ходоровський, я хотіла б з вами поділитися е, таким невеличким е, е, деталлю, так, його життя, коли він навчався на факультеті філософії в Сорбоні в Парижі, а в, скажімо, в бідняцькому кварталі проживала Марія Лефре. Їй було шістдесят років, але вона робила прогнози через Таро, скажімо, безкоштовно. І так як вона давала прогнози Таро в невеличкому ресторанчику і залишки їжі, директор цього ресторану її залишав, і вона в великому такому казані варила щось на кшталт того, як це, мабуть, було таке рагу, і всяка смакота там була. А, і вона підкармлювала саме тих студентів, в яких не було коштів, і вони існували на півголодно. І ем, ті студенти, які були готові до якихось прогнозів свого життя, вона також виймала карти і давала консультації також безкоштовно. Це надихнуло ем, Алехандро Ходоровського щотижня, один раз в неділю, мені здається, в одному кафе парижському він також безкоштовно надає консультації. Якщо ви зайдете до нього в Інстаграм, в нього є там світлини, де люди з велика-велика така черга чекають з терпінням, щоб попасти до нього на консультацію. Дуже світла людина, дуже потужна, і мені подобається ще одна його фраза, як він говорить за себе: «Я є людина світу». І зараз нема кордонів, нема країн. І не дивлячись на це, я все ж таки пишаю, що в нього українське коріння, єврейська кров також, і на базі цього він став людиною світу. Тому бажаю вам відкривати своє світло через знаки, знаки Всесвіту, знаки Таро. Відшукуйте своє світло, яке є в кожного з нас. Я вас міцно обіймаю і до нових зустрічей. До побачення!